Свята Євфимія Всехвальна мученицьки загинула за віру в роки гонінь імператора Діоклетіана. Проте через півтора століття дивним чином великомучениця знову стала сповідницею чистоти православного вчення. Так сталося, що у чотириста п'ятдесят першому році засідання отців Четвертого Вселенського собору відбувалися саме у тому храмі, де покоїлися її мощі. Учасники собору намагались сформулювати догмат про природу Ісуса Христа. Проте після довгих суперечок сторони так і не змогли прийти до єдиного рішення. Тоді до гробниці великомучениці поклали два сувої з різними формулюваннями. Через три дні ковчег з мощами відкрили. Свята Євфимія, наче жива, підняла руку і подала константинопольському патріарху Анатолію сувій з православним сповідуванням віри. Немає справжнього пізнання Господа Ісуса Христа без участі Святого Духа.
Місто загадка. Воно схоже на палац з казки, який проспав віки у своєму затишному коконі з кущів. Місто-фортеця інків Мачу-Пікчу, що в перекладі з мови кечуа означає «стара гора». Воно знаходиться на вершині одноіменного узвища перуанських Анд на висоті дві тисячі двісті метрів. Збудоване було у п'ятнадцятому столітті. Однак вже через сто років, у тисяча п'ятсот тридцять другому, усі жителі несподівано його покинули. Чому це сталося, невідомо. Проте встановлено, що в опорі іспанським конкістадорам жителі Мачу-Пікчу участі не брали. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року завдяки американцю Хайрему Бінгхему про давнє місто, яке представляє собою справжнє архітектурне диво, дізнався увесь світ. Це відкриття перетворило Мачу-Пікчу на найвідвідуваніше туристами місце на континенті. Культура людини прямо пропорційна знанню минулого.
Лозанна. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року з цього швейцарського міста весь світ облетіла звістка про підписання мирного договору, який в історію увійшов як Лозанський. Документ підписали вісім країн. З одного боку Великобританія, Франція, Італія, а також Японія, Греція, Румунія і Королівство сербів, хорватів та словенців, а з іншого – Туреччина.
Воєнні дії, що тривали понад десять років на території колишньої Османської імперії, нарешті припинились. Юридично фіксувався розпад цієї колись грізної держави та встановлювались нові її кордони. Незважаючи на деякі неприйнятні для Туреччини умови, Лозанський мирний договір у цілому засвідчив міжнародне визнання нової республіканської Туреччини, що постала на уламках Османської імперії. Історія – це філософія, що ґрунтується на прикладах.
Поет-класик, перекладач та учений Максим Тадейович Рильський володів тринадцятьма мовами. А його переклади на українську мову творів Пушкіна, Лермонтова, Міцкевича, Словацького вважаються найкращими. Рильський готував до друку твори вітчизняних класиків Котляревського, Шевченка, Франка, Лесі Українки. З тисяча дев'ятсот тридцять першого року, після ув'язнення, напрямок його творчості змінився. У збірці «Знак Терезів» Рильський виступив на захист радянської системи, завдяки чому став єдиним з неокласиків, який врятувався від сталінського терору. З того часу його творчість поділилася на два річища – офіційне та ліричне. В останньому поетові вдавалося створити незалежні від політики суто мистецькі твори, які пережили автора. Будь же сином, а не естетом, і станеш ти не папіряним, живим поетом.
У наступному випуску. Охрестившись у Візантії, вона почала будувати перші християнські храми на Русі, свята рівноапостольна княгиня Ольга. Автор романів «Три мушкетери», «Королева Марго», «Кольє королеви», французький письменник Олександр Дюма Батько. У своїх полотнах він втілював ідеї громадянськості та патріотизму, представник російського класицизму дев'ятнадцятого століття, художник Андрій Іванов. Майстер театральної і рекламної афіші в стилі модерн, чеський художник Альфонс Муха.